Вашій увазі Seat Altea X L, дизельний двигун, офіційний автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року з невеликим пробігом, всього сто сорок тисяч кілометрів оригінального пробігу. Автомобіль в класній комплектації з мультирулем, з парктроніками, датчик світла, круїз-контроль, механічна коробка передач п'ятиступенева, є старт-стоп, датчик тиску в шинах, клімат-контроль, великий просторий салон з литими дисками, резина зимня Continental. Дуже хороший стан. Буде цікавий, економічний автомобіль як для міста, так і для траси. Добре тримає дорогу. Приїжджайте на більш детальніший тест-драйв, огляд. Чекаємо на вас. Також є багато інших автомобілів в автосалоні на ваш вибір.